Всім привіт, з вами Fermer, і ні, це відео не клікбейт. Bybit реально запустила нову промо-акцію, в якій роздає своїм користувачам по двісті триста доларів на один аккаунт. У нас же було дві подібні промо-акції, одна була в травні з токеном А К С, в якій ми винесли більше двох тисяч доларів з двадцяти аккаунтів, і також буквально два місяці назад виходила промка з токеном Shrub, на якій я також зміг залутати близько чотирьох тисяч доларів на свою ферму аккаунтів. Тому пропускати цю промо-акцію ну просто неможливо, тому що це гарантований заробіток, і причому дуже і дуже великий заробіток. Тому в цьому відео ми з вами проаналізуємо цю промо-акцію, я розкажу, як правильно робити її, як правильно її абузити і, звичайно ж таки, як отримати максимальний профіт. Тому обов'язково додивляйся це відео до кінця, так як в кінці відео також я зроблю розіграш на п'ять безкоштовних аккаунтів Bybit, які ти можеш просто так виграти. І так, давайте зразу перейдемо на сторінку нашої промо-акції. Загальний призовий пул у нас мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів Mavia. Можемо зразу зайти на Bybit і подивитися, скільки загальний призовий фонд у нас в цій промо-акції. А загальний призовий фонд у нас більше вісім мільйонів доларів, чуть майже дев'ять мільйонів доларів, що доволі таки багато. Тому давайте подивимося, що нам потрібно зробити для того, щоб залутати наші токени. Почалась у нас ця промоакція ще п'ятого числа і пройде воно до двадцять другого лютого. Тобто у нас зараз десяте лютого, ще шістнадцять днів. Відео вийде, я думаю, завтра. Тобто у вас буде ще п'ятнадцять днів для того, щоб загнати максимальну кількість аккаунтів під цю промо-акцію. Що ж потрібно робити? Все дуже просто, дуже прості завдання. Потрібно мати Twitter, підписатися на Bybit, підписатися на Mavia, зробити квоти ретвіт. Давайте я вам зразу же покажу, як це робиться, тому що в минулих акціях я бачив, багато хто робив не так, як треба. Ви іменно нажимаєте от на ретвіт і тут вибираєте квоти. І тут вже щось пишете. Можете відмітити когось, можете щось написати. І також пізніше я покажу, як взяти ссылку іменно з цього квоти ретвіту. Далі вам потрібно зробити скрін з ігри. Як зробити скрін з ігри? Також дуже багато питань. Як можна взагалі, що потрібно встановлювати проксі на телефон, чи як зробити так, щоб не побрили. Все дуже просто. Ви скачуєте емулятор любий, наприклад, BlueStack, можете загуглити в інтернеті, і на ньому вже качаєте ігру, качаєте перший V P N, тоді качаєте ігру, створюєте аккаунт, чуть розвиваєтесь, робите скріншот, після чого видаляєте цю ігру, включаєте, виключаєте V P N, у вас міняється айпішник в вашому емуляторі, і ви знов заходите, качаєте ігру і робите так по колу. В принципі, все досить просто, да, звичайно ж таки, тут буде чуть важче, тут чуть більше часу треба буде потратити, ніж в минулих таких двох похожих промоакціях, але в принципі все доволі просто і нагороди цього точно вартують. Чуть пізніше ми поговоримо про проходку на цій промоакції і скільки можна заробити буде з умовних десяти аккаунтів. І звичайно ж таки потрібно нам, щоб наш аккаунт був обов'язково верифікований. Знову ж таки, можете звернутися в мій магазин КУС верифікацій, якщо вам потрібно верифікувати аккаунт.
Далі ми депозитимо сто доларів, трейдимо на них Mavia, або можете просто запозичити самі токені Mavia в нетворсі в сто доларів до закінчення івенту. Після чого нам потрібно заповнити невеличку форму. Тут все також дуже просто, все, що потрібно, просто взяти ю ар ел з нашого квоти ретвіту. Давайте я вам зразу же покажу, щоб потім не було питань. Тобто, дивіться, ми робимо квоти ретвіт, пишемо да-да-да-да-да, постимо обов'язково. Далі заходимо в наш профіль, заходимо, він буде або тут, якщо його тут не буде, значить він буде тут сто процентів. Після чого ми беремо іменно ось цю кнопочку «Поділитися» і тут копіюємо лінк. І після чого ми вже вставляємо її сюди. В принципі, все дуже просто. Далі нам потрібно ввести наш юзернейм з нашого аккаунту Mavia. Обов'язково, що, звичайно ж таки, щоб він сходився зі скріном, не наплутати тут нічого. Тому, звичайно ж таки, робіть якісь індивідуальні ніки, тобто любий нік якийсь робіть хорошим. Бажано такий, як у вас називається пошта, це буде більш трастово. І далі вибираємо, як ви скачали Mavia, з якого е, платформи, тобто Android або iOS. Ми пишемо Android, тому що BlueStacks емулятор у нас, наприклад, на Android. Не знаю, чи є емулятори на iOS, але у нас, наприклад, на Android. І все, після чого у нас тридцять тисяч людей получать по сорок токенів Mavia. Як я вам вже міг показувати, сорок токенів Mavia на даний момент у нас оцінюється в двісті сімдесят п'ять баксів. Звичайно ж таки, курс, можливо, просяде, а можливо і виросте навіть до закінчення промо-акції, але я думаю, від двохсот баксів тут ми точно заробимо. Наразі в нас квоти ретвіти зробили майже п'ятдесят тисяч людей, що доволі не так багато. Щоб я пам'ятаю, набагато більше людей заповнювало форму. Під кінець там було близько ста п'ятдесяти квоти ретвітів, і по ітогу десь проходка ставила близько двадцяти процентів на, наприклад, умовно ми заводимо сто аккаунтів і получаємо двадцять аккаунтів виграшних. Тобто математика в нас дуже величезний профіт, якщо порахувати. Давайте тоді звернемось, скільки ж можна заробити, зразу ж порахуємо. Для чого давайте зайдемо в мій телеграм-канал, знову ж таки тут будуть всі силочки на Bybit, моя реферальна програма. До речі, я замітив, що якщо регатись іменно по партнерці, то більше шанс, що видадуть нагороди. Чесно, то, що ви регатись по партнерці, мені нічого не дає, але іменно я замітив, що нагороди приходять більше, звичайно, на аккаунти, які зарегані іменно по партнерській силці. Тут також є силочки на всі твіттера, є силочка на ігру, де качати її, знову ж таки в Play Market вона також є. І типу, також невеличкий гайд, де я розказав, що, як і коли треба робити. Знову ж таки, можете ним користуватись. Який мій план по цій промоакції, як же я буду заробляти в ній, скільки аккаунтів буду заганяти і так далі. Дивіться, зараз я планую заганяти по двадцять-тридцять аккаунтів кожен день.
Тобто в нас ще є п'ятнадцять днів і умовно я зажену близько чотирьохсот аккаунтів, хоча б, надіюсь, встигну загнати. Хто скіпне, той, звичайно ж таки, не дружить з головою, я тут написав, тому що реально цифри тут просто нереальні, дивіться, як я тут порахував. Якщо я думаю, що проходка буде близько двадцяти процентів на аккаунт, то з трьохсот, з чотирьохсот, точніше, аккаунтів я залутаю близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто це все ви можете порахувати. І це при тому, навіть якщо в нас буде нагорода по двісті доларів на один аккаунт. А я впевнений, що спокійно нагорода може сягнути і двохсот п'ятдесяти, і трьохсот баксів. Тоді цифри будуть ще в рази більші. Тобто, дивіться, умовно, ви навіть якщо заганяєте десять аккаунтів, у вас з проходкою в двадцять процентів два аккаунти точно є. Тобто ви заробляєте близько більше чотирьохсот баксів тільки з десяти аккаунтів. Так само ви просто рахуєте математику. десять аккаунтів чотириста баксів, сто аккаунтів чотири тисячі баксів. В принципі, дуже і дуже легка математика. І ще хотів вам розказати, що, як ви знаєте, у мене є команда, з якою я співпрацюю. Наразі вона складає п'ять людей. Тобто частину, як ви бачите, я вже поставив для того, щоб вони чисто робили Bybit, загружали аккаунти. Але також в мене ще є дві-три вільні людини, які, в принципі, особо нічим не зайняті. Також в мене є на аутсорсингу ворки хороші. І вам тут я вирішив дати таку можливість, тобто якщо у вас є гроші, але вам впадло, немає часу, чи немає аккаунтів, ви можете написати мені в ел ес, і ми зробимо під вас, е, ферму, тобто і заженемо аккаунти. Тобто ви даєте тільки гроші або гроші і аккаунти, ми створюємо під вас ак-, е, вашу ферму, робимо з вами табличку, розписуємо її. Звичайно ж таки, перед тим проводимо кол, порахуємо все, скільки в нас вийде витрат, скільки в нас плюс-мінус буде дохід і скільки ми поділимо наш дохід. Тобто, умовно, ви там вкладете п'ятсот доларів, ми заробимо в загальному буде приход тисячу баксів, п'ятсот баксів, які ви вклали, ви заберете собі, п'ятсот баксів у нас є чистий доход, і умовно ми його поділимо напополам, тобто двісті п'ятдесят вам, двісті п'ятдесят нам. Я думаю, це більше ніж справедливо, і в принципі це виглядає як дуже хороше партнерство. В минулому промо з токеном Sharp плюс-мінус на тисячу вкладень у вас виходило п'ятдесят процентів до вкладень, як я тільки що і сказав. Тому я думаю, що це досить хороша пропозиція. Ми працюємо тільки з банками, якщо у вас інвестиція більше п'ятисот баксів, тоді ви можете написати мені в ел ес, ми з вами проведемо зідзвон, поговоримо, розрахуємо процент, розрахуємо, скільки аккаунтів ми зможемо, е, зробити, і також і ви скинете гроші, і ми почнемо їх робити. Тобто, в принципі, все досить просто. Ну і як і обіцяв, давайте проведемо розіграш на п'ять безкоштовних КУС верифікацій на біржу Bybit. Все, що для цього потрібно зробити, це написати коментар під цим відео і розказати, який ваш любимий сектор з криптовалюти і чому. Це може бути промо-акції від бірж, може бути іменно якась біржа, наприклад, Bybit, може бути DeFi сектор, Play to Earn сектор, Move to Earn сектор, трейдинг, холдинг, стейкінг і так далі, і так далі.
Сфер в криптовалюті є куча. Обов'язково написати, яка це сфера, і розписати, чому, можливо, ви на ній заробляли, можливо, ви на ній втрачали, детально розписати. Підписатися на мій телеграм-канал, підписатися на мій магазин КУС верифікацій і поставити лайк на це відео. Результати будуть в моєму телеграм-каналі вже п'ятнадцятого числа, тобто я спеціально лишаю вам одинадцять днів для того, щоб ви встигли загнати ці аккаунти, які я вам безкоштовно верифікую. Обов'язково заганяйте максимальну кількість під цю промо-акцію для того, щоб заробити хорошу кількість бабок. Ну а всім дякую за перегляд цього відео і всім пока!